Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Кому досі невідомий цей сайт, розповім про нього, покажу виведення і відразу скажу, що операції виведення здійснюються на будь-які криптогаманці та біржі. Список криптовалют тут велика кількість, як ми бачимо, можна вибрати абсолютно будь-яку, яку ви захочете вивести. Потрібно врахувати комісію даного сайту, на якусь адресу валют комісії взагалі немає, на якусь стягується висока комісія і, звичайно ж, потрібно враховувати мінімальний прихід суми вашого гаманця. Я зазвичай виводжу на адресу trx tron, dogecoin, також виводила на гаманець Payeer та FaucetPay в біткоін. На адресу USDT TRC20 також я виводила. Вивід покажу вам наприкінці відео. Зараз давайте поговоримо про заробіток на проєкті CoinPayu, як це робиться. Бачимо список моїх виведень. Сайт працює кілька років. Я зареєструвалася 2 роки тому і досі працюю. Без проблем виводжу гроші, вносити депозит не потрібно, щоб вивести, рефералів мати теж не обов'язково. Все, що самі заробите, буде ваше однозначно. Тепер давайте перейдемо до розділів заробітку. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Опитування, за проходження яких ми заробляємо долари, відразу знаходяться на головній сторінці. Вони періодично з'являються, може бути багато, або ось як зараз всього лише один. Відповідаємо на питання, заробляємо. Тут для того, щоб щодня забирати нагороди, необхідно заробляти щодня, намагатися якмога більше доларів. Ігри. Ігор дуже багато, граємо, виконуємо умови замовника і на основний баланс отримуємо гроші. У мене на даний момент 6 доларів 23 центи. Як я казала вище, буду їх наприкінці відео виводити, покажу, як це робиться. А зараз переходимо до розділу «Пропозиція».
зліва в меню і бачимо завдання від партнерів. Декілька блоків треба відкривати, переглядаємо та виконуємо завдання. Уважно читаємо, що від нас хоче замовник, яких саме виконань. В основному це граємо в ігри, виконуємо дії і нам зараховують долари на основний баланс у нашому кабінеті. Багато завдань, багато рекламних блоків. Тепер давайте перейдемо в вкладці «Перегляд сайтів». Зліва ми можемо побачити меню. Відкриваю і бачимо список пропозицій. Натискаю на будь-який рекламний блок, переглядаю рекламу, яку пропонують нам. Йдуть секунди. В першій вкладці потрібно перебувати на цьому сайті, не виходячи, поки не пройдуть секунди. Тобто треба перебувати на цьому сайті. І в першій вкладці ми бачимо, що йдуть секунди. Коли вони закінчуються, ми туди переходимо. Переходимо на проєкт CoinPayu і бачимо, що помаранчевий рядок висвічується, завдання виконане, гроші зараховані. Це ми переглянули безрамні оголошення. Тепер переходжу до підрозділу «Оголошення в рамці». Також натискаю на будь-який рекламний блок, переміщаюся на сайт, який потрібно переглянути. І дивіться, вгорі різнобарвний повзунок, він бежить, і коли він доходить до кінця, нам зрештою зараховують центи. І таким чином переглядаємо реклами, які нам пропонують. Також можна рекламувати свої канали, блоги, сайти, але для цього потрібно внести певну суму грошей, щоб прорекламувати свої проєкти або своє реферальне посилання. Все тут розповідається, вказуйте дані та відправляйте своє оголошення. Тепер давайте перейдемо до виведення. Буду виводити 6 доларів з проєкту. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Натискаю на свій баланс зверху праворуч біля аватар. Відкривається вікно, де ми маємо вибрати валюту або гаманець, на який хочемо вивести зароблені гроші. Якщо виводите на адресу Dogecoin, то комісія нульова, тобто грошей сайт не збирає. Дуже прикольно. Скільки вивели, стільки отримали. Якщо на адресу trx tron, комісія невелика, а майже непомітна, але вона є. Я все ж таки вибираю Tron, вказую суму, яку хочу вивести, натискаю на виведення. З'являється вікно, де в мене запитують підтвердити вивід чи скасувати. Я, звичайно, погоджуюсь, бо все вирішила, виводжу на Tron. Іноді у вас попросять перейти на пошту, підтвердити платіж. Нині у мене цього не просять. Я натискаю ОК і чекаю виведення на свій гаманець Trustee Plus. Гроші зараховуються, платіж обробляється протягом 10 хвилин. Якщо ви вперше робитимете виведення, то чекатиме вам доведеться до 5 днів. Потім автоматично будуть оброблятися платежі. Я виводила на карту Trustee Plus і за декілька хвилин отримала гроші. Показую зараз скріни, все чітко відбувається, платіж оброблений, гроші на гаманці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!